Запальні танці, сотні майстрів народного мистецтва та різноманітна місцева кухня. Таким запам'ятався дев'ятнадцятий міжнародний гуцульський фестиваль у Косові. Більшість присутніх у вишиванках та інших елементах традиційного одягу гірського етносу. Він характеризується мальовничістю та колоритністю. Самі гуцули кажуть, що на таке вбрання їх надихає Бог та навколишня природа.
Бог так створив людину і дав так, що ти должен просте носити у робочий день, що робиш, а, а посяки ти собі можеш скопірувати природу, собі зробити для себе одяг, який тобі подобається. Як природа, такі квіти гарні, то все, розумієте, трави, то все. Так і сади, все, так і ліси, так і ти собі роби. О, Бог допомагає.
На фестивалі представили також різьбу по дереву, мистецтво на полотні, а також гуцульську кераміку. Останнім народним промислом вже тридцять років займається Марія Карникевич. Самотужки жінка виготовляє посуд на будь-який смак – від маленьких глечиків та прикрас до великих тарелів.
У нас йде по родинному, батько, дідо у нас робив, і так і я роблю. Після мене, думаю, син вже почав вчитися робити, буде продовжувати. Наше вже четверте покоління. Саме найважче це що робити? Піч палити. двадцять чотири години палю дровами, оце саме найважче. А робота мені це, для мене легко, я привикла, мені це, я це швиденько роблю, мені це проблеми в мене немає.
Гості міжнародного гуцульського фестивалю від такого масового дійства у захваті. Найбільше дивуються туристи з інших регіонів країни. Кажуть, навіть не очікували такої гостинності.
В восторге. И танцы, и наряды, и все. Я первый раз вот на Украине, в западной. Непередаваемое ощущение.
Наступний гуцульський фестиваль помандрує до іншого прикарпатського високогірного містечка Верховини. Він буде ювілейним двадцятим, тому цікавих дійств, запевняють організатори, значно побільшає.